Хеллоуін, триста тисяч мертвих москалів. Сьогодні є що святкувати. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. А розпочнемо з огляду знакових для Дніпра та регіону подій.
Відновлять роботу до кінця листопада. У Дніпрі запрацюють ще сорок сім дитсадків, в яких облаштовані укриття. Вони забезпечують рух потягів та відновлюють інфраструктуру після обстрілів. Про роботу колійників під час війни дивіться сьогодні у випуску. Дніпровська академія музики відзначає сто двадцять п'ять років. Як музичний навчальний заклад відсвяткував свій ювілей. Скоби для укріплення позицій на фронті, збори на авторських ен еф ті-проектах та колекція «Зерно життя». Як митець із Дніпра Талісман своїми навичками допомагає українцям під час повномасштабної війни.
В ніч на тридцять перше жовтня російські окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши два ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Силами протиповітряної оборони знищено всі безпілотники противника. Звуки вибухів чули на Полтавщині та Миколаївщині, проте про руйнування та постраждалих не повідомляють. Тим часом в ДТЕК пишуть про суттєво пошкоджену теплоелектростанцію у прифронтовому регіоні. Внаслідок ворожого удару без світла та води опинилися мешканці населеного пункту поряд зі станцією. Де саме відбулося влучання терористів, в повідомленні не розголошують. Вже зранку ворожий безпілотник збили над Криворізьким районом. Боротьба проти російських окупантів триває на фронті. Так, за даними Генштабу, протягом минулої доби відбулося тридцять шість бойових зіткнень. Докладно про ситуацію по напрямках розкажемо у нашій інтерактивній мапі.
В офіційній інформації Генштабу щодо подій на фронті протягом минулої доби було таке. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населеного пункту Синьківка Харківської області, де наші захисники відбили дві атаки противника. Харківщина зазнала артилерійських та авіаційних ударів. З неба ворог бив по чотирьох населених пунктах, серед них Першотравневе та Петропавлівка. На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Кліщіївки, де наші захисники відбили три атаки. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, проте на Авдіївському напрямку наші воїни стрімко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії противника в районах населених пунктів Авдіївка, Тоненьке та Первомайське Донецької області, де сили оборони відбили понад п'ять атак ворога. Тим часом терористи продовжують завдавати артилерійських та авіаційних ударів по прифронтовим населеним пунктам Донеччини.
На Мар'їнському напрямку ворог минулу добу вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. Тут українські воїни, попри обстріли з авіації та артилерії, відбили понад п'ятнадцять атак загарбників. На Шахтарському та Запорізькому напрямках на Донеччині наші захисники відбили атаку ворога в районі Старомайорського. Тим часом наступальна операція наших захисників продовжується на Мелітопольському напрямку. Там сили оборони завдають окупаційним військам втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Під обстрілами опинились Роботине, Новодарівка та Новоданилівка Запорізької області. На Херсонському напрямку українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилам противника. Окупанти тим часом обстрілюють Херсонщину з авіації та наземних пускових установок. За минулу добу російські війська дев'яносто вісім разів обстріляли Херсонщину. Одна людина загинула та шістнадцять отримали поранення.
Окупанти продовжують гатити по Нікопольщині. Ввечері ворог цілив з важкої артилерії по Марганецькій громаді і тричі вночі по самому районному центру. Про це повідомили у Дніпро ОВА. Внаслідок обстрілів зайнялися літня кухня та господарська споруда в одному з приватних будинків. Вогонь рятувальники вже приборкали.
Також пошкоджень зазнали вісім приватних будинків, чотири сонячні панелі, автомобіль та лінії електропередач. Наразі рятувальники продовжують обстежувати території міста після обстрілів. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Видавав дозвіл на поховання тільки за хабар. Ес бе у викрила посадовця на черговій корупційній схемі у комунальному підприємстві «Міська ритуальна служба Де Ем Ер». Очільник одного із цвинтарів Дніпра вимагав від місцевого мешканця гроші за поховання. Попри офіційний платіж у розмірі чотири тисячі сімсот гривень, чоловік вимагав ще сорок тисяч. У разі відмови платити данину він взагалі відмовляв виділяти місце для поховання близької людини. Співробітники ес бе у спіймали посадовця на гарячому під час отримання неправомірної вигоди. Нагадаємо, у минулому році на хабарництві викрили майже весь керівний склад зазначеного комунального підприємства.
За матеріалами Служби безпеки фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят вісім. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Судом найближчим часом планується обрання запобіжного заходу.
Вони забезпечують рух потягів та відновлюють інфраструктуру після обстрілів. День залізничника відзначають цими вихідними в Україні. Тож цього тижня ми показуватимемо роботу людей, які іноді з ризиком для життя продовжують виконувати свою роботу, аби країна не зупинялася. Сьогодні про непросту, а часто й небезпечну працю колійників розкаже Сергій Філіпов.
Викторович, как минимум Вашингтон Пост, ты понял?
Плановий ремонт залізниці. Вже зняли старі рейки та шпали, зараз спецтехнікою вирівнюють основу для нової колії. Її укладають напівзібраною. Шпали завчасно прикрутили до рейок. Робота з такими пакетами суттєво економить час.
Ця рейкошпальна решітка зарані збирається на базі, привозиться на блоковозі, потім вкладається в колію укладальним краном.
Під час укладення нових рейок машиноколісна станція пересувається по щойно вкладених коліях. Пакет за пакетом. Вдень монтери вкладають близько кілометра нових рейок. На сьогодні запланували пройти дев'ятсот метрів. Кожен пакет стикують із попереднім. Потрібно, щоб рейки лягли в один рівень. Вже після роботи вкладального крану на колії працюють монтери. Вони фіксують кожен стик. Тут уже тільки ручна робота.
По уровню. Зажимаємо кожний штрих, щоб нікуди не дівалося воно.
З початку війни колійникам суттєво додалося роботи. На них зараз лежить основна задача – відновлювати залізничне полотно після ракетних ударів. Зізнаються, що іноді доводиться працювати попри ризики нових прильотів. Кажуть, тут головне – повністю поринути у роботу, щоб забути про свій страх.
Ну, як робимо, воно забуваємося, що якийсь, е, десь буде щось прильот або ще що. Ну, треба робити. Якщо не будемо робити, робота вся стане.
На залізниці кажуть, що саме від колійників найбільше залежить безпека руху. Точність та якість роботи цих людей дає змогу країні не зупинятися, попри обстріли та прильоти. Сергій Філіпов, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Менше довіри до Кабміну, президента та Верховної Ради. Від травня двадцять другого року до жовтня дві тисячі двадцять третього українці стали менше довіряти центральній владі. Такі дані досліджень, проведених Київським міжнародним інститутом соціології з тридцятого вересня по тринадцяте жовтня поточного року. В Україні довіра до президента впала з дев'яноста одного відсотка до сімдесяти шести. В той час уряду довіряє лише тридцять дев'ять відсотків українців. Ще нижчий ступінь довіри до Верховної Ради, зараз він складає лише двадцять один процент. А от Збройні сили України та волонтери тримають свої позиції. Згідно досліджень, нашим військовим довіряє дев'яносто чотири відсотки населення країни, а волонтерам, як і минулоріч, вісімдесят сім відсотків. За результатами опитувань, за рік впав рівень довіри населення і до телемарафону «Єдині новини». Ще двадцять дитячих садків запрацюють цього тижня у Дніпрі, а до кінця листопада планують відкрити сорок сім, повідомили у міськраді. Основна вимога для початку роботи – облаштоване укриття. Так, дитсадочок номер двісті сорок чотири рятувальники обстежили і підписали акт оцінки об'єкта щодо відповідності закладу всім нормам Державної служби з надзвичайних ситуацій. В укритті облаштували санвузли, інтернет та освітлення, зокрема аварійне.
Для того, щоб дітям тут було затишно, спокійно, щоб вони могли е, пересидіти. На теперішній час ми відкрили чотири групи, з них три старших і одна середня, загальної кількості шістдесят дітей. Ми плануємо відкрити ще і молодшу групу, бо того бажають батьки і діти.
Роботи киплять і в одній зі шкіл Кам'янського. Заклад обіцяли відремонтувати ще чотири роки тому. Проте підрядна компанія так і не приступила до ремонту. Наразі на об'єкті працюють будівельники, контроль тримає міський голова міста Андрій Білоусов. Вже за декілька місяців школярі повернуться до школи. Як триває повне оновлення освітнього закладу, далі у сюжеті.
Чотири роки тому двадцяту школу Кам'янського закрили на ремонтні роботи, все через обвал парапету. Тоді з обласного бюджету виділили кошти, проте підрядник оновлювальні роботи не розпочав. Новий очільник військової адміністрації Сергій Лисак почав процес відбудови. Так освітній заклад ремонтують за кошти обласного та міського бюджету.
Зараз будівельні роботи в повному розпалі. Багато видів робот виконується. Міський голова весь час контролює роботу, чи дотримуються будівельники графіку. Я також передивляюся. Ми постійно в співпраці з будівельниками, консультуємось, вони з нами, ми з ними. Ми вже вибирали навіть кольори, які будуть в класах і в кабінетах. Тобто ми вже чекаємо, що через два місяці ми сюди заїдемо.
Школа велика, тому і об'єм робіт теж чималий, кажуть будівельники. Наразі киплять зовнішні і внутрішні оздоблювальні роботи. У той час у кабінетах вже приводять до ладу стіни, монтують гіпсокартон. Також прокладають комунікації.
Всі роботи плануємо закінчити до кінця поточного року, для того, щоб після зимових канікул діти вже змогли продовжити навчання безпосередньо у двадцятій школі. Також в даний час проводиться коригування проектно-кошторисної документації по реконструкції старого корпусу двадцятої школи. Я також хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисяку за підтримку виконання цих робіт, за те, що всі ці роботи проводяться сумісно з обласною військовою адміністрацією.
Наразі готовий перший корпус. Після закінчення робіт заклад розпочне свою роботу. За парти сядуть майже триста школярів. А під час тривоги відвідуватимуть укриття, яке теж незабаром оновлять. Наталія Москаленко, Максим Алещенко. Новини дев'ятого каналу.
дев'яносто три колонки та вісімдесят шість бочок на вулицях Дніпра облаштовують на випадок відсутності води. Кожну колонку наразі готують комунальники. На сьогодні вже сорок дві колонки запрацювали на правобережжі міста. Дніпряни можуть вже користуватися водою. Також у приміщеннях встановлюють бочки для технічної води ємністю дві тисячі літрів кожна, повідомляють у міськраді. Одна з таких і в навчально-виховному комплексі номер тридцять три.
Резервуар з водою знаходиться біля входу в укриття, є доступ людей. Якщо виникне необхідність у разі блекаутів, Мають люди вільний доступ до неї, вона наповнюється водою постійно чисто. Люди можуть прийти, набрати воду, скільки їм необхідно.
Мистецтво як зброя проти ворога. Дніпровський коваль «Талісман» готує доповнення колекції «Зерно життя» до подорожі Європою. Раніше цю добірку вже показували в Нідерландах, Польщі та Сполучених Штатах Америки. Окрім відливання скульптур із бронзи, майстер кує скоби на потреби військових, створює ен еф ті-проєкти та об'єднує навколо себе закордонних митців. Все задля підтримки наших бійців та людей, що опинилися у скруті через повномасштабне вторгнення ер еф. Більше про волонтерську та митецьку діяльність «Талісмана» знає наш Максим Фандій.
Ми всі переродилися з цією клятою війною. Ми стали ще сильнішими, незважаючи на те, що ми всі якби вже наполовину, а то й більше вигоріли із-за цієї війни. Ну, руки опускати не треба, треба йти далі.
Потрібно робити те, що вмієш, і допомагати, ділиться Талісман. Сам такої думки дотримується не тільки на словах, а й у справах. Коваль з початку широкомасштабної агресії Р Ф займається волонтерством. Зокрема, каже, чоловік долучався до ремонту автівок, нарізав пластини для бронежилетів та робив перископи. Наразі ж продовжує кувати скоби на фронт, адже за допомогою них наші воїни можуть укріплювати позиції.
Перший момент, який стається, це треба будуватися, треба укріплятися. Укріплятися – це що? Це звалені дерева, які ти ну, нічим не перев'яжеш, тобто треба скоби і доски.
Протягом минулого року Талісман разом із командою викував більше шести тисяч скоб. Проте, ділиться чоловік, паралельно з іншими волонтерськими справами завжди тримав у голові поновлення роботи над колекцією «Зерно життя». Адже така діяльність, за словами митця, має більший потенціал для збору коштів.
Колекція «Зерно життя» була в Нью-Йорку, була в Нідерландах та Варшаві. Тобто збирала гроші на допомогу Зе Се У, в поміч переселенцям, тобто на автівки, там, ну, на все, що тільки збиралося.
Робота над другою серією добірки, згадує Талісман, була більш складною, навіть попри бажання та натхнення. Майстер зазначає, всередині не вистачало емоцій, та й матеріалів не було. З останнім допоміг грант від У К Ф та підтримка від закордонних партнерів.
Такий пройшов час. Це була підтримка У К Ф, Українського культурного фонду, і за підтримки герцогства Люксембург. Вони нам вислали ще трошки бронзи, там інструменту. І мені так складно було другу серію робити. Не те, що я не хотів її робити, я хотів її робити дуже, я хотів, але на думки нічого не приходило, дуже складно.
З емоційним вигоранням чоловіку також вдалося впоратися, допомогла родина. Тож матеріали є, голова налаштована творити. Саме так і розпочалася робота над доповненням колекції «Зерно життя». Однією з перших скульптур в рамках другої серії стала статуя «Мовчазний захист».
Я коли робив е- скульптуру, я старався, старався, щоб вона була максимально Е, образна. Тобто треба відтворити е, такий образ, щоб він міг бути понятним.
Наразі у майстерні талісмана під відкритим небом зберігається п'ять бронзових скульптур. Усі, за словами автора колекції, мають певні приховані сенси. Не виняток і виріб бачити серцем.
Далі е, у нас е, серце, серце воно е, з таким отвором. Це е, навіть підсказали мої підписники, як це називається. Е, називається вона «Бачити серцем». Тобто в ньому є отвір, і людина, коли щось бачить очами, вона не зразу е, е, запускає свій мозок із того, що він побачила, а пропускає через серце. Тобто, чим ми і відрізняємося від е, цих клятих орків? Тим, що ми більш людяні. Це наше серце. Бачити серцем.
Також у другій серії представлені скульптури «Жіноча сила», «Голос відчаю» та «Арта». Всі вони будуть показані в різних країнах Європи разом із роботами закордонних митців, що підтримують благодійні збори та доповнять колекцію «Зерно життя». Максим Фандій, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Дніпровській академії музики сто двадцять п'ять років. Навчальний заклад місяць тому провів ребрендинг. З фасаду будівлі прибрали барельєф із зображенням російського композитора Михайла Глінки та вилучили його ім'я з назви закладу освіти. Тож вже оновлена Дніпровська академія музики святкує ювілей. На сто двадцятип'ятиріччя проводить святковий цикл концертів. Кульмінаційний з них відбувся вчора, тридцятого жовтня. На ювілей запросили і нашу Оксану Ващенко.
Ювілейний концерт до ста двадцятип'ятиріччя підготували за участю випускників Академії музики, які працюють не лише в культурно-мистецьких закладах Дніпра, але й по всій Україні та за її межами. На сцені гордість Академії музики, нині солістка Львівської національної опери Маріанна Цвітінська. До складу Великого симфонічного оркестру Академії музики входять і студенти, і випускники, і викладачі закладу. За диригентським пультом народний артист України Дмитро Логвин.
У концерт-холі академії натовп студентів. Наразі молодь навчається офлайн та після занять прийшли послухати найкращих представників академії. Серед них і скрипалька Ольга Кутакова, викладачка кафедри оркестрових інструментів.
У нас э, настроение достаточно постоянное. Мы пережили ковид очно, мы пережили и переживаем войну очно. Вот, потому что понимаем, самая надежда наша на будущее – это молодежь. Мы не должны ее упустить. Мы не должны, понимаете, э, ну, то, что я вижу вообще в стране, это меня ужасает, когда дети не учатся. Вот к нам приходят первокурсники, которые просидели там <laughs> два-три года на диване. Вот. Ну, я вам скажу, они достаточно быстро адаптируются. Два-три месяца, все, они уже в строю.
Специфіка нашого навчального закладу зумовлює обов'язкову форму офлайн навчання, тому що за надзвичайною своєрідністю викладацького процесу ми повинні комунікувати зі студентами у живому, у реальному часі. І, безумовно, це надзвичайно складно, але це надзвичайно корисно для навчального процесу, зокрема у сфері музичного мистецтва.
Євген Жила понад десять років викладає в Академії музики на кафедрі народних інструментів. Каже, радий, що є можливість і надалі підвищувати свій професійний рівень в аспірантурі.
Да, я навчався, закінчив коледж та е, академію, зараз навчаюсь в аспірантурі. Музика – це насамперед духовний стан е, людей. І найголовніше, що Дніпропетровська академія – це як храм духовності нашого регіону.
Підвищенням ступеня освіти в закладі пишається і керівництво академії. Вже четвертий рік вони мають змогу готувати докторів мистецтв та філософії.
Нам пощастило відкрити найвищий ступінь у освітній системі – це аспірантура. І, безумовно, це дуже добре поповнило склад наших студентів, зокрема студентів-аспірантів. У нас є освітні ступені доктор філософії, доктор мистецтва і, безумовно, і хлопці, і дівчата, вони продовжують навчання, вони створюють певну професійну наступність освітнього процесу. І, безумовно, ми тішимося тією можливістю підтримувати ось цей духовний стан і, безумовно, духовно наближати перемогу.
І студенти, і викладачі, окрім класичної та сучасної музики, пропагують музику українську, докладають зусиль, аби і за нинішніх умов гідно утримувати культурні засади, на яких формується та розвивається духовно все людство, підкреслюють в академії. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський, новини дев'ятого каналу.
На сьогодні все. Більше новин ви знайдете на сайті. Постійно оновлюється інформація і на офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Зв'язок, як завжди, тримаємо за телефоном гарячої лінії. Попереду ніч всіх святих – Хеллоуін. Та більше тих, хто надає перевагу стародавній українській традиції і в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада вшановує Велеса, бога достатку, покровителя худоби та мистецтва. Сни цієї ночі вважаються віщими, а прохання до духів предків найбільш ефективними. Ми знаємо, що в них попросити, але й власноруч наближуємо перемогу. Кожен зі свого боку. Тримаймося разом.